Кафе Драк енд Фінч, яке розташоване в центрі міста, поруч із Братиславським градом, прикрашають роботи української мисткині. Tetyana Didenko – заслужена художниця України. Її роботи прикрашають виставкові зали по всьому світу та стають частиною приватних колекцій. Зараз Діденко живе і працює в Братиславі. Її часто можна зустріти на вулицях старого міста.
Я дуже люблю старовинну архітектуру, старовинну, сакральну архітектуру. Для мене це дуже цікаво, це мене завжди цікавило все життя, а тут все перед моїми очима.
Художниця випадково познайомилася з власниками кафе. Вони, вражені її творчістю, запропонували їй виставляти свої картини в їхній кав'ярні, щоб всі гості змогли насолодитись її роботами.
Що тут збираються клуби, збирається клуб авторської пісні, літературний, тут іще дуже багато різних таких ідей живуть в цьому кафе. І вони мені, мене запросили, і так, це, це так добре, я можу представити свої роботи, вони до них ставляться з повагою і ніжністю. І це мені дуже приємно.
Ще до війни Тетяна брала участь у форумі «Дні України» в Кошице. Після переїзду до Словаччини була в журі різних конкурсів, брала участь у пленерах та фестивалях. Є співзасновницею проекту «Студія естетичного виховання «Естет». В Братиславі проводить свої майстер-класи.
Мене почали запрошувати організації, які працюють з біженцями. І вони мене запрошують, я даю майстер-класи. Ну, це Українсько-словацький культурний дім, наприклад, там директор Алла Аренд, яка мене запросила, і я там даю уроки літнім жінкам. Клуб називається так романтично, клуб, клуб «Поважна леді». І ми з ними познайомилися, коли я прийшла підмінити, захворіла викладач. Але ми так подружилися, що тепер я приходжу час від часу до них, даю ті уроки.
Зараз Тетяна планує провести ще одну виставку, де представить свою колекцію пейзажів із видами старого міста.
Оце остання робота з цієї вулички. Я хочу їх написати багато, хочу намалювати всі вулички. Аби в мене була велика майстерня, я б, мабуть, створила серію великих полотен, які будуть, які я б назвала тіні Братислави, бо тут ці вулички і падають так загадково тіні, і це так цікаво і абстрактно, і ну, коли деталі прописуєш, це теж цікаво. От. І от ця одна із робіт, я б зараз, так як в мене немає майстерні, я не можу великі полотна писати, і потім я не знаю, куди їх дівати, бо я ще не знаю, де їх буду експонувати. Я пишу такі невеличкі, я їх напишу багато, і це буде як така сюїта так, Братислави.
Новини із Словаччини, Алевтина Словенка.